Симультанні оперативні втручання виконуються у хворих, у яких є поєднана хірургічна патологія, тобто дві грижі, скажімо, там пахових, чи одна пупкова, одна пахова, тобто це пару оперативних втручань в одному людському організмі для того, щоб провести швидше одужання. Такі оперативні втручання проводжу лапароскопічно і відкрито. Індивідуально розбирається план оперативного втручання, моделюється план оперативного втручання, визначається приблизна тривалість оперативного втручання і так далі. І тому є такі хворі, яким показано симультанні оперативні втручання, а є такі хворі, яким показано поодинокі оперативні втручання. Лапароскопічно проводимо парні такі оперативні втручання. Це на жовчевому міхурі з приводу калькульозного холециститу, плюс грижу пахову, плюс грижа пупкова, плюс грижа стравоходного отвору діафрагми, або поєднана люба хірургічна патологія. Замість подвійної госпіталізації, ну тому що ж це ж дві патології виявляється, так, проходить один наркоз, і наркоз триває або оперативне втручання триває не більше, не менше, як плюс там 20-25, ну при різних патологіях, будемо казати, там 30 хвилин. Сама суть – це два оперативних втручання, так? Але тих два оперативних втручання, коли ми робимо з одного доступу, так? Але добиваємо деякі там троакари для того, щоб нам було легше працювати. Тобто це цілий каскад таких наукових досліджень, який виплив в роботу, що дає можливість за одних практично доступів зробити в двох поверхах оперативні втручання. Тобто, ну, скажімо, де грижа білої лінії живота і де пахова грижа, так? Але симультанно з одного доступу це зробити можна. Що отримує пацієнт? Пацієнт отримує одну госпіталізацію, один передопераційний період, один наркоз, одне, якби, але ширше оперативне втручання, один післяопераційний період, який триває практично точно, що ми доказали в своїх наукових статтях, як і при любій монооперації. Післяопераційний період не відрізняється суттєво, тобто це плюс, можливо, один день. В післяопераційному періоді хворий лишається в стаціонарі.